Всіх вітаю на каналі МТ. Штучний інтелект останнім часом став дуже хайповою темою. І не просто так. Чат GPT та аналоги вже змінюють цілі індустрії. Класно було б, якби цей штучний інтелект міг ще й торгувати за нас на біржі, правда? Ну так от, Bybit додає першу таку функцію. І зараз я розповім вам про торгові боти на біржі на основі штучного інтелекту. Поїхали! Нещодавно Bybit запустив штучний інтелект Aurora. Він проводить аналіз криптовалют і пропонує нам найприбутковіші, на його думку, торгові боти. Взагалі Bybit випускає останнім часом багато прикольних функцій, тому якщо у вас ще немає аккаунту, реєструйтеся і долучайтеся. Посилання буде в описі під відео. Інструменти для створення торгових ботів були доступні і раніше, але розібратися, як їх налаштовувати, було досить важко. Aurora спрощує цей процес до одного крока. Якщо ви завжди хотіли спробувати автоматичну торгівлю, але не знали, які там оптимальні параметри виставляти, то це хороший шанс нарешті долучитися до торгівлі ботами. Aurora нам буде пропонувати три вида ботів: ф'ючерсну сітку, спотову сітку, а також ф'ючерси за мартингейлом. Це коли бот подвоює інвестиції, якщо ціна йде проти вас, і таким чином виходить в плюс на відкаті. Налаштовувати тут нічого не потрібно, просто обрати і ввести суму. Обіцяють тут winrate аж 70%. Тобто виходить, що якщо торгувати активно, то ви маєте точно вийти в плюс. Так це чи ні, ну звісно, треба тестувати. Ще тут проходить додаткова акція, ті, хто створить свого першого бота від Аврори, зможуть отримати купон на відшкодування збитків на $10, щоб не так страшно було тестувати. Тут почитайте умови. Я собі вже запустив одного бота для тесту, зараз я покажу, як їх знайти, як запустити і які результати воно показує. Ботів можна знайти в меню торгівля і тут обрати торговий бот. На сторінці торгових ботів тут гортаємо трошки вниз, і вже тут буде категорія ботів від Аврори. Тут нам дають декілька варіантів, вони помічені різними тегами. Високоприбутковий, зрозуміло, з високим PNL, високочастотний, значить буде проводити дуже багато угод, для цього зазвичай треба трохи більший мінімальний капітал. І стабільний, значить там мінімальна просадка. Обираємо, натискаємо «Використати», і тут нам покаже параметри бота, який обрала Аврора на основі свого хитрого аналізу. І все, що нам тут треба зробити, це ввести суму, на яку хочемо відкрити бота. Є тут якась мінімальна сума, десь вище, десь нижче, зазвичай від 50 до 200 доларів. Вводите суму і натискаєте «Скопіювати». Я для тесту запустив вже свого першого бота від штучного інтелекту, зараз зайду в мої торгові боти і покажу.
Я обрав ф'ючерсного бота зі стабільною стратегією, тобто з низьким ризиком, на монеті Doge і закинув туди для тесту $100. Бот ось працює вже 2,5 дні, і ось що він мені заробив. Оце от загальний PNL, тобто він зараз мені заробляє майже 2% прибутку в день, що для абсолютно пасивного заробітку дуже і дуже круто. Всього він закрив 6 угод, і оце тут потенційний річний прибуток. Ну, чесно, звучить занадто красиво, але враховуючи, що взагалі нічого не потрібно робити, то якщо він мені за місяць зможе заробити 10-15%, це вже супер круто. При тому, ціна доги не просто росла, вона ходила вниз і вверх. Тобто, якщо б я просто відкрив лонг, я би заробив набагато менше. Ось так, поки ціна ходила туди-сюди, бот відкривав і закривав угоди і заробляв. Руками те робити в мене пішло дуже багато часу. Я заінтригований. Залишу бота далі, подивлюся, що він мені ще наторгує, і тоді можна закидати вже більше грошей. Але поки що виглядає дуже прикольно. Не зовсім революція, але логічно, що штучний інтелект має набагато більше можливостей проаналізувати графіки всіх сотень монет, аніж будь-яка людина. Тому за таким підходами майбутнє. Сподіваюся, відео було корисним. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Тут багато цікавого. Посилання для реєстрації на біржах, на яких ми самі торгуємо, в описі під відео. Все, до зустрічі!